Я довго думав, з чого розпочати це відео. Тут могли бути жарти про мікропеніси та інші атрибути власників позашляховиків, або щось про кримінальну епоху 90-х. Але вся справа в тому, що бандити вже давно пересіли на інші машини. А ця автівка дійсно додає кілька зайвих сантиметрів, але це не точно. Насправді ж, перше покоління Grand Cherokee викликає в мене дуже теплі почуття. І, на мою особисту думку, в ньому лишився шарм ще тих самих американських позашляховиків. По-перше, справжній американський V8, який гарчить як старий пес. По-друге, брутальний зовнішній вигляд. Так, він не дуже швидкий та маневрений по сучасних мірках, але на ньому і не хочеться нікуди поспішати. Їдеш собі у захід сонця під умовні Alice in Chains або Creedence і насолоджуєшся тим, як було колись. Якщо ж говорити про історію створення моделі, то Grand Cherokee побачив світ у 92-му році як розкішний позашляховик. Але сама концепція вишуканого автомобілю з колесною формулою 4х4 з'явилась ще в середині 60-х років. І таким автомобілем був джип Wagoneer. І у 93-му році, як данина історії, випустили обмежену кількість джип Grand Wagoneer, а точніше 6378 автомобілів. Це був той самий Grand Cherokee, але із оздобленням під дерев'яні панелі. Загалом же модель випускалась аж до 98-го року. Якщо казати про марку Jeep, то вона весь час переходила із рук в руки, починаючи від Willys і American Motor Company і закінчуючи Fiat та Renault. Конкретно наш екземпляр 97-й рік, а отже це рестайл. І тут ми плавно підбираємось до питань дизайну цього прекрасного автомобілю. Існує думка, що при створенні цієї моделі дизайнери надихались половинкою цеглини, і аеродинаміка в нього така ж сама. Але якщо серйозно, то в зовнішності Grand Cherokee стільки харизми, що пересічні громадяни постійно респектують. І зазвичай вони діляться на три категорії: діти до 12 років, дядьки за 40 і третя окрема категорія – це ті, хто питає, скільки жре, скільки пре, і, отримавши відповідь 25 літрів,
Ніхуя собі, блядь.
ідуть, кажучи собі під ніс, ух їбать. Тобто цей джип привертає до себе увагу навіть через 27 років.
Як я вже казав, це рестайл. У нього інші бампери, трохи інші кузовні панелі, кермо та торпедо. Якщо ж казати про дорестайл, то він був більш прямокутний і з трохи затишнішим салоном, як на мене. І якщо вже казати про салон, перше відчуття, коли ти сідаєш в цю машину, ти відчуваєш себе немов на м'якому шкіряному дивані. І так як Grand Cherokee позиціонувався як розкішний позашляховик для умовних мешканців Беверлі-Хіллз, то тут доволі багато опцій, починаючи від шкіряного салону, клімат-контролю та підігріву сидінь і закінчуючи преміальною на той час акустичною системою Infinity Gold і підсилювачем під заднім сидінням. Так, ззаду не так багато місця, але кого це взагалі хвилює? Щодо конкретно нашої комплектації, вона називається Limited, і сюди входять шкіряний салон, електродзеркала з підігрівом, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь з пам'яттю на два режими, два бортових комп'ютера, один з яких не працює, люк, клімат-контроль. І цікава відмінність клімат-контролю, він теж може працювати як бортовий комп'ютер, який може показати температуру двигуна, тиск мастила та багато іншого. А за допомогою комбінації клавіш на приборній панелі ще можна увімкнути самодіагностику і прочитати помилки автомобіля. Салон дуже комфортний, хоч і трохи скрипучий. Переднє сидіння по відчуттям як камінні крісла. Багато різноманітних шухлядок, прикурювач, розетка на 12 вольт, попільничка, великий підлокотник. А єдиний косяк цих салонів – можуть відпадати карти дверей, що вирішується новими андапками по 20 гривнів за штуку. Ще були наступні комплектації. Сама бічуганська Base, яка потім стала називатись SE, тобто Special Edition, Laredo, Limited і сама топова Orvis. І хоч вона позиціонувалась як автівка для рибалки та полювання, це була сама розкішна комплектація на той час. Окрім стандартного оздоблення Limited, вона мала комбінований двокольоровий салон, заводський ліфт підвіски і додатковий захист баку, роздатки, підвіски і червону полоску уздовж всього кузова. Що по мотору? В нас під капотом Magnum 318. Крайслерівський V8 потужністю на 220 кінських сил, який випускається аж з 1964 року. І він зарекомендував себе як максимально простий та надійний двигун. Чавунний блок, відповідно дві голови і ланцюговий привід. А основна його проблема, судячи з джиповодських форумів, це витрата пального. Якщо ж казати про проблеми конкретно цього двигуна, Тут підтікає сальник коленвалу та трохи підпотіває клапанна кришка. Також на це покоління ставили 4-літрову рядну шістку AMC 242 на 180 кінських сил, який так само випускався аж з 64-го року, і який так само безпроблемний та надійний двигун. На європейських версіях Grand Cherokee ще інколи зустрічаються дизельні мотори об'ємом 2,5 літри у парі з механікою від VM Motori, але вони не дуже славляться своєю надійністю, ну і в принципі вони доволі рідко зустрічаються. Ну і звісно ж Magnum 360 V8 об'ємом 5,9 літрів на 245 кінських сил. Його ставили лише у 98-му році, в останній рік випуску першого покоління, як сама потужна версія Grand Cherokee. І вона відрізнялася більш агресивними решітками радіатору та жабрами на капоті, за які готові вбивати на кожній розборці. В цілому ж вся лінійка моторів, окрім дизелю, проста, надійна, хоч і не дуже економічна. По коробках. Найчастіше на цих автомобілях ви зустрінете чотириступеневу автоматичну коробку від Chrysler. І автомати зарекомендували себе як максимально прості та надійні, хоч і з деякими нюансами по обслуговуванню. Наприклад, щоб перевірити рівень мастила, потрібно завести двигун та перевести селектор коробки в нейтральне положення. А якщо власник не довбойоб, то ця коробка буде ходити дуже і дуже довго. І, до речі, цікавий факт: у 92-му році, на початку випуску Grand Cherokee, автоматичних коробок тупо не вистачало і інколи сюди ставили механіку. По роздатках тут може бути декілька варіантів. Постійний повний привід з поніжайкою, підключаємий повний привід або лише задній привід. В нас 239 роздатка, тобто повний привід з віскомуфтою та пониженою передачею. І по надійності з роздатками все приблизно так, як і з коробками. Якщо машину не гвалтувати та вчасно обслуговувати, все буде ходити довго. Підвіска на першому Grand Cherokee максимально проста. Два нерозрізних мости, амортизатори та пружини. Із слабких місць у нас шарові та довга напіввісь переднього мосту. Ну і якщо ви полюбляєте оффроад з великою кількістю води, то мости обслуговувати потрібно трошки частіше. І так як ці автомобілі дуже полюбляють у різноманітних оффроад-двіжухах, то на них є купа тюнячок. Ліфт-комплекти, лебідки, шноркелі і взагалі все, що заманеться. Але це як плюс, так і мінус, тому що в стоку цих машин вже практично не лишилось. В нас встановлений комплект підвіски Iron Man, винос радіатора коробки і більш зла резина на 16 дисках. В іншому ж це стокова машина.
Ще з нюансів по підвісці є один такий невеличкий моментик, який дозволить вам відкрити свій цегляний завод. І цей моментик називається шимі. І варіантів, чому трапляється цей ефект, може бути безліч. Але шановні експерти кажуть, що в першу чергу треба дивитись до рульового демпфера. Але знову ж таки, це все питання вчасного обслуговування автомобілю. В цілому ж, на рахунок керування, не треба чекати від нього гострої рульошки. Він м'якенький, валкий в поворотах, але це і так очевидно, коли ти їдеш на величезному комфортному дивані. Тепер про плюси і мінуси даного автомобілю. Стиль. Grand Cherokee дійсно стильний автомобіль, який привертає до себе увагу, не дивлячись на свій поважний вік. Надійність. Єдине, що тут замінили протягом року, це лямбда-зонд. Практичність. Проїде всюди або майже всюди. А багажник 1300 літрів – це взагалі не жарти. І ще один немаловажний факт – це ком'юніті. Український сайт джиповодів – це взагалі самий дружелюбний сайт в українському сегменті цих ваших інтернетів. Тепер про мінуси. На жаль, час нікого не щадить, і це видно по порогах цього автомобілю, але це скоро пофікситься. По-друге, це світло. В темну пору добу просто ближнього світла катастрофічно не вистачає. Таке враження, що ти їдеш при світлі свічок. Електрика. Електрика – це дійсно слабке місце старих джипів. Конкретно тут не працює вік-дисплей та місцями відсутня підсвітка панелі приладів. Бензонасос. Не те, щоб це слабке місце, але якщо він ригне, доведеться знімати бак. Ну або, як рекомендують на форумах, можна вирізати дірку в кузові. Але це вже якісь методи сатанистів. І як пишуть на форумах, основна проблема цих автомобілів – це витрата палива. Це як з довжиною пенісу, тільки навпаки. Що там тільки не пишуть. І 20 літрів, і 18, і 17. Особисто в мене менше 23 ніколи не виходило. Але з іншого боку, що ви чекаєте від старого 5-літрового американця? В якості підсумку скажу лише одне. Ця автівка закохує в себе з першого натискання на педаль газу. Стільки емоцій, як від звуку старого V8, ви не отримаєте від жодного сучасного автомобілю. Особисто для мене це авто як кінець серпня. Ти розумієш, як може бути круто, але попереду лише електрокари, бруд та боротьба за екологію. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей.
Baby's down in Louisiana.
Well, she's been so many times before. I always know when she's leaving. She's always got that.